Що таке REST A P I, які обмеження накладає REST, як оцінити, чи сервіс є RESTful та що таке Richardson Maturity Model. Про це все сьогодні поговоримо. REST – це архітектурний підхід розподілених гіпертекстових систем. Він визначає набір обмежень, які дозволяють створювати добре масштабовані системи. Тому зазвичай, створюючи Spring Boot мікросервіси, ми використовуємо REST як концепцію, яка добре підходить під ці задачі. Отже, розбираємося, які обмеження накладає архітектурний підхід REST. Перше – це клієнт-серверна архітектура. А саме ми говоримо про чітке розділення на компоненти, які візуалізують дані та проводять інтеракцію із користувачем, тобто U I, а також на ті компоненти, які обробляють дані та зберігають їх, тобто сервер. Другим обмеженням є відсутність стану. Кожен запит у REST A P I наділений достатньою кількістю інформації, щоб бути обробленим сервером. Тому, оскільки сервер не знає про стан клієнта, йому не потрібно запам'ятовувати ані стану, ані попередніх запитів. Третім обмеженням є кешування. Система, написана із використанням архітектурного підходу REST, повинна підтримувати кешування. Ваш сервіс має надавати інформацію про кешованість своїх даних. А це зазвичай здійснюється за допомогою хедерів Cache Control або Expires. Четверте. Єдиний інтерфейс. Це обмеження вводить чотири умови, які забезпечують стандартизацію інтерфейсу. А саме, кожен ресурс має мати унікальний ідентифікатор U R I. Сервер повертає інформацію про свої ресурси у вигляді представлень Representations. Зазвичай форматами представлень є X M L, JSON та H T M L. Запити від клієнта повинні бути самодостатніми для обробки з відсутністю стану. У відповіді сервер повертає не лише ресурс, а й усі можливі операції, пов'язані із ним, а також посилання на пов'язані ресурси. Цей принцип має назву H A T E O A S або HATEOAS, як всі кажуть. П'яте. Ярусна архітектура або поділ на шари абстракцій. Кожен REST-сервіс перебуває у певному шарі абстракцій, де він може спілкуватися тільки із сусідніми шарами. Це значно спрощує саму систему, а також робить її масштабованою та гнучкою. Шосте. Код на вимогу. Це є не обов'язкове обмеження, яке зустрічається вкрай рідко. Ми говоримо про реалізацію надсилання сервером виконавчого коду клієнту. Такі дії дещо розширюють функціонал, але вимагають додаткових заходів безпеки. А тепер чотири основні H T T P методи, які використовують у архітектурному підході REST. H T T P GET використовують для отримання даних від сервера без їхньої зміни. H T T P POST використовують для надсилання даних.
H T T P PUT використовується для заміни вже наявних даних на сервері, а також H T T P DELETE для видалення даних. Найбільш базове застосування цих H T T P методів – це забезпечення CRUD операцій над ресурсами, тобто Create, Read, Update і Delete. А тепер обговоримо, як оцінити, чи ваш сервіс відповідає архітектурному підходу REST. Для оцінювання REST A P I зазвичай використовують модель зрілості за Річардсоном. Ця модель налічує чотири рівні зрілості, починаючи із нульового, де A P I нульового рівня зовсім не відповідає RESTful, а A P I третього рівня є повністю RESTful. Нульовий рівень. A P I використовує лише один єдиний U R I для роботи із багатьма ресурсами, а також один єдиний H T T P POST метод. В такому разі дія над ресурсом має передаватися в самому запиті. Перший рівень. Ресурси розділені. Кожен ресурс має свій унікальний U R I. Але досі використовується один єдиний H T T P POST метод для роботи із ресурсами. Другий рівень. A P I максимально використовує можливості протоколу H T T P, тобто застосування методів GET, POST, PUT, DELETE і так далі. Також використовуються відповідні статуси відповіді двохсоті, трьохсоті, чотирьохсоті та п'ятсоті. Третій рівень – використання концепції H T O S. Відповідь має містити логічні посилання на ресурси, які відносяться до поточного ресурсу. Тобто повністю RESTful вважається A P I третього рівня за моделлю зрілості Річардсона. Підіб'ємо підсумки, які переваги надає використання REST A P I. Простота розуміння завдяки уніфікації інтерфейсу, гнучкість і масштабованість, підтримка кешування, розділеність сервера та клієнта, легкість супроводу, налагодження та тестування, підтримка різних форматів даних, JSON, X M L і так далі. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, а також напишіть в коментарях, які відео ви б хотіли бачити у майбутньому. З вами був Остап і до зустрічі у нових відео.